Вітаю всіх! Хочу подивитись таке все-таки питання. Я його продивляюсь регулярно, але постійна тема зниження мобілізаційного віку. Зеленський категорично проти. В Україні найближчі півроку, я беру на найближчі півроку, буде зниження мобілізаційного віку. В Україні в найближчі півроку буде зниження мобілізаційного віку. Воно буде, давайте подивимось. Буде зниження мобілізаційного віку найближчі півроку в Україні. Так. Дотиснуть. Трійка жезлів — це відповідь так. Буде. Маніпуляції. Намагання. Третя сторона вимагатиме зниження, більше молоді потрібно. Вимагатимуть. Вимагатимуть. Конкретно вимагатимуть і дотиснуть. До якого віку? Давайте прикинемо. Там декілька варіантів було. Два так точно. До якого віку знизять? До якого віку? вісімнадцять років. Не визначено. двадцять років. двадцять років. Відразу скажу, двадцять років. двадцять, не вісімнадцять, двадцять. двадцять років зроблять. Граничний вік буде двадцять років. двадцять. Не хочуть вони чіпати вісімнадцятирічних. Ні, двадцять років. Король кубків Зеленський, ось він. Не дасть він двадцятку. Він двадцятку ще тут, тут ні. двадцять років. Десь так, впродовж півроку. Я думаю, це ближче до літа буде. Це моє так інтуїтивне бачення до літа. Його дотиснуть на двадцять років. Він не погодиться на вісімнадцять, але погодиться на двадцять. Те, що йде мені зараз.